Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Національний банк анонсував заміну п'ятисотгривневих банкнот на нові зразки. Уже з першого серпня звична купюра з портретом Григорія Сковороди може стати раритетом. Чи потрібно міняти старі гроші на нові і чи можна буде розраховуватися ними у магазинах? Докладніше далі. ен бе у оголосив, що банкноти старого зразка, випущені у дві тисячі третьому — сьомому роках, поступово будуть вилучатися з обігу. При цьому громадянам не доведеться хвилюватися. Вони зможуть і надалі використовувати старі банкноти для розрахунків. Обмін проводити спеціально не потрібно, адже старі гроші залишаються дійсним платіжним засобом. Основна мета цього заходу – забезпечити надійність і якість готівки в обігу. Банкноти старого зразка, які використовуються вже майже вісімнадцять років, зношуються, і їхня заміна на нові допоможе уникнути проблем з фальшивками. Громадяни мають бути впевнені, що гроші, які вони отримують у торговельних мережах чи банкоматах, є справжніми та надійними. З першого серпня банки України припинять видавати старі банкноти номіналом п'ятсот гривень за всіма видами готівкових операцій. Водночас ен бе у більше не буде поповнювати каси банків такими банкнотами. Отже, старі банкноти, які потрапляють у банки, вилучатимуться з обігу та відправлятимуться до ен бе у для перерахунку та утилізації. Заміна старих банкнот на нові не створить жодних незручностей для громадян. Це рішення принесе користь як державі, так і банкам, торговельним мережам та всім українцям. Залізних людей не буває. Військова служба в умовах повномасштабної війни, на жаль, часто негативно впливає на здоров'я військовослужбовців. Отже, які хвороби можуть бути підставою для звільнення зі Збройних сил? Докладніше далі. Згідно з положенням про військово-лікарську експертизу, є перелік хвороб, які можуть стати підставою для звільнення із зе ес у. Цей список розроблено, щоб гарантувати здоров'я та безпеку військовослужбовців, які через хвороби не можуть виконувати свої обов'язки. Фахівці адвокатського об'єднання «Бачинський та партнери» розповіли, з якими хворобами можна звільнитися з зе ес у. Як повідомляє «Дзеркало тижня», перш за все це хвороби серцево-судинної системи, які призводять до порушення функцій серця та кровообігу, якщо вони не піддаються лікуванню. Також до списку входять захворювання органів дихання та внутрішньої секреції, що викликають порушення їх функцій, і теж не піддаються лікуванню. Далі йдуть нервові захворювання, які впливають на координацію рухів, призводять до епілептичних нападів або церебрального інсульту. Наступні – захворювання зорової системи, що призводять до порушення зору і заважають виконанню службових обов'язків. Крім того, звільнення можливе через хвороби органів травлення, які впливають на функціонування цих органів або порушують поглинання корисних речовин. Також серед причин хвороби крові та кровотворних органів, що впливають на склад та функціонування крові.
Останні у списку хронічні гострі захворювання, що значно обмежують фізичну активність. Усі ці захворювання, щоб стати підставою для звільнення, мають не піддаватися медикаментозному лікуванню. Рішення про звільнення приймається після проведення військово-лікарської експертизи та медичного огляду. У разі звільнення військовослужбовець має право на компенсацію відповідно до законодавства. Які хронічні хвороби у роботі військово-лікарських комісій загострилися після оновлення мобілізаційного законодавства та скасування обмеженої придатності? І чому лікарі подекуди ігнорують хвороби потенційно мобілізованих? Відповіді на ці нелегкі запитання шукає видання «Українська правда». Докладніше далі. За словами бойових медиків, серед мобілізованих нікого не дивують чоловіки із хронічними захворюваннями. Найчастіше всі проблеми щойно мобілізованих виявляються ще під час базової загальновійськової підготовки. Важкі діагнози, неврології, психічні розлади, які унеможливлюють роботу на полі бою. Нібито заради покращень показників мобілізації В Л К відправляють до Зе Ес У очевидно непридатних. Тож бойовим медикам, окрім поранених і травмованих на фронті, доводиться мати справу з пацієнтами, які потерпають від інсультів, інфарктів, деліріїв тощо. Такі бійці стають баластом для підрозділу, і демобілізувати їх одразу неможливо. Спочатку ними треба займатися і лікувати. Таким чином марно витрачається час лікарів, інструкторів та побратимів, наголошують бойові медики. Здавалося б, під час В Л К людину мають оглянути шість цивільних лікарів – терапевт і хірург, психіатр і невропатолог, отоларинголог та офтальмолог. За потреби стоматолог, дерматолог, лікарі інших спеціальностей. Жінок обов'язково оглядає гінеколог. Військовозобов'язані також мають здати аналіз крові, тест на ВІЛ, гепатити, сифіліс, зробити кардіограму та флюорографію. Тоді чому В Л К часто дають некоректне визначення придатності мобілізованого, запитує «Українська правда». За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксани Сухорукової, лікарі В Л К просто не можуть провести повний огляд людини, яка приходить на військово-лікарську комісію. Вони користуються медичними документами, зробленими іншими лікарями, і, спираючись на цю інформацію, роблять експертний висновок про придатність до військової служби. Медики В Л К використовують електронну систему Хелсі. Іноді це створює додаткові перешкоди як для лікарів, так і для військовозобов'язаних. Адже часто буває так, що людина не має сімейного лікаря і не зареєстрована у цій системі, тож і В Л К не може пройти адекватно. Як стверджує начальник головного управління персоналу Генштабу Зе Ес У Роман Горбач, серед усіх обмежено придатних, які вже пройшли переобстеження, визнають непридатними до служби менше десяти відсотків. Іноді лікарі нехтують комплексним обстеженням військовозобов'язаних і намагаються просто не помічати їхні хвороби. За словами підполковника медичної служби Дмитра Мірошниченка, із сотень тисяч людей, які пройшли комісію з початку двадцять четвертого, скарги подали всього п'ять-сім відсотків.
Багато років систему В Л К не реформували. Як наслідок, вона погрузла у бюрократії і корупції. Від часів С Р С Р в ній нічого не змінилося. Робить невтішні висновки видання. І якщо система і надалі закриватиме лише кількісні потреби Зе Ес У, ігноруючи реальний стан здоров'я новобранців, Україна матиме кількамільйонну армію, але наскільки боєздатною вона буде – питання риторичне. Поки всі українці, які стежать за суспільним і політичним життям країни, ламають у соцмережах списи на тему, кому знадобилася кров колишньої депутатки Верховної Ради України Ірини Фаріон, відповідальність за її вбивство взяли на себе неонацисти. Докладніше далі. двадцять четвертого липня у телеграм-каналі осередку російського неонацистського терористичного угруповання National Socialism White Power з'явилося десятисекундне відео, як стверджує російське видання «Астра», моменту вбивства Ірини Фаріон. Журналісти порівняли відео з кадрами з місця вбивства і дійшли висновку, що ролик може бути справжнім. Утім, робити однозначні висновки поки що передчасно. Крім уривка відео з нібито вбивством Фаріон, у мережу також було викладено так званий маніфест автономного революційного расиста, який взяв на себе відповідальність за цей злочин. Маніфест написаний російською мовою. А вбивство Фаріон його автор мотивував тим, що колишня нардепка розпалювала ненависть всередині українського суспільства саме за мовною ознакою. Ця заява просто ідеально лягає на російський наратив про безконтрольну діяльність українських неонацистів, яких нібито покриває влада. Також варто зазначити, що навіть за часів найбільшої активності членів National Socialism White Power в Україні вони помічені не були. Це угруповання належить до руху скінхедів, які з'явилися в Англії ще наприкінці шістдесятих років ХХ століття. Через два десятиліття сформувалася ідеологія White Power, що декларує расову перевагу. У Росії представників угруповання неодноразово звинувачували у вбивствах на ґрунті національної ненависті та засуджували до тривалих тюремних термінів. І хоча на початку десятих років про угруповання майже забули, воно знову нагадало про себе двадцять другого року, коли шестеро його членів обвинувачувалися у підготовці замаху на одного з головних пропагандистів Кремля Владіміра Соловйова. Утім, серед представників лівих сил, так званих антифа від слова антифашист, існує думка, що ультраправі просто вирішили заявити про своє існування, використавши суспільний резонанс. Нагадаємо, двадцять четвертого липня поліція України вперше оприлюднила фотографії та прикмети ймовірного вбивці екс-депутатки. Це молодий чоловік близько двадцяти років, худорлявої статури, до ста вісімдесяти сантиметрів на зріст, який напередодні вбивства стежив за під'їздом Фаріон. За версією слідства, підготовка до замаху тривала не менше місяця. Дуже важливо, щоб теперішня Верховна Рада не повторила помилки Центральної Ради, яка у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час війни з більшовиками затіяла демобілізацію і програла її з тріском. Спікер парламенту пояснив, чому демобілізації не буде. Докладніше далі.
У нинішніх умовах проведення демобілізації в Україні практично неможливе. Замінити її можна хіба що відпустками для військових, частими ротаціями підрозділів та іншими привілеями. Про це сказав спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук в ефірі національного телемарафону. Він нагадав, що свого часу Українська Народна Республіка вигадала проводити демобілізацію під час війни з більшовиками, і у результаті війну вона програла. Стефанчук зазначив, що він не знає країни, яка проводила демобілізацію під час війни, окрім Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Він додав, що не потрібно пояснювати, що відбулося далі, і наголосив на важливості уникнення повторення помилок Центральної Ради теперішньою Верховною Радою. Про це, на його думку, слід говорити відверто. Таким чином, підкреслив Стефанчук, демобілізація зараз неможлива. Проте ніхто не заважає замінити її на відпустки, ротації та інші привілеї, які можуть бути встановлені для військовослужбовців. Питання демобілізації військових, які вже понад два роки воюють у Зе Ес У, не може бути розглянуто доти, доки армія не сформує потужні резерви. Втім, у червні стало відомо, що нинішні темпи мобілізації задовольняють Генеральний штаб Збройних сил. Ба більше, якщо вони не зміняться до кінця літа, то цілком можливо стане повернення питання демобілізації на дошку обговорення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.